Вітаю, друзі, і поговоримо про те, що з'єднує людей і що це, власне, дає. Будемо говорити дуже предметно, як за допомогою інших, чому за допомогою інших людей ми вирішуємо свої проблеми. Така дивна річ. Ну, але, звичайно, перш ніж приступити до людей, торкнемося те, що також з'єднує людей, і це є велика справа, взагалі незвична. Це фантастика. Я хочу, мабуть, запишу окремий етюд. Лікувальні властивості музики. Не музикотерапія, що має такий вузький напрямок в слові арт-терапія, де підбирається музика, обговорюється і так далі. А просто музика в нашому житті, що вона робить з нашими мізками. Тому музика, музика, музика. І сьогодні я вам покажу великого, величезного американського гітариста, дуже розкрученого, дуже відомого, це Кенні Беррел, повне ім'я Кеннет Ерл Беррел, американський гітарист в класично-джазовому варіанті, до якого доторкнулося, який доторкнувся до імен, з яким... О, до речі, він живий. <laughs> Чому я так раптом на цьому наголосив? Тому що йому на сьогоднішній день 93 роки, і Кенні Беррел живий. І не те, ну, звичайно, він не гастролює, але в силу віку ви вже зрозуміли, що цей гітарист, якщо він великий, а він великий гітарист, він встиг доторкнутися в своїй творчій діяльності до самих великих імен свого часу. Зрозуміло, що його епоха – це 50-ті, 60-ті роки, там, коли він виступав і грав разом з Джо Колтрейном, вібрафоністом Мілтом Джексоном. Дуже мені подобається, у мене навіть кілька вінілів є Мілта Джексона.
басистом Персі Гіт і дуже з багатьма, ну, однозначно великими людьми. Навіть згадати, що в свій час, десь в другій половині 50-х роках, він працював з Бенні Гудменом і його оркестром, ну, це, мабуть, уже пам'ятник, готовий пам'ятник. Записувався на самих шикарних лейблах, Верве, ну, принаймні, як Верве, це одне цього вже чого вартує. І сольні виступи, і в тріо, і в квартетах, да скільки він тільки не грав. <clears throat> Тому, звичайно, записав він дуже-дуже багато. Я хочу вам показати <clears throat> Кенні Беррела один лише такий ліричний, м'який, м'якотворчий диск, називається Blue Muse. Вартує його послухати. Ну, ще раз говорю, це від вас залежить. Думаю, що якщо пірнете в його музику і почуєте його варіації, гітарні варіації, точно вам зайде на душу. Класний гітарист, однозначно. Я не прихильник і у мене нема фанатичних ідей гітар в джазі, але якщо говорити про джазову гітару, то для мене номер один, звичайно, Кенні Беррел. Добре, і вертаємося до основної ідеї – соціальний клей. Давайте я поясню це на приклад, дуже одному короткому прикладі, і, можливо, цей етюд не буде такий великий розгорнутий, майже як лекція, хоча можна було говорити на тему соціальної психології дуже і дуже-дуже багато. Почну з одного неприємного факту і перейду, відповідно, на логічно другий факт, уже пораду. Неприємний факт. Двоє людей, умовних людей, в яких розвився психічний розлад внаслідок значної сильної психотравми, наприклад, посттравматичний стресовий розлад. Всі знають, що це серйозний психічний розлад, і він точно виникає після якогось дуже сильної події дистресового, навіть не стресового, а дистресового розряду в житті людини, потрясіння. Але два варіанти. У одного і в другого одинакової статі, одинакового віку, одинакової освіти, релігійності, не суть важно. Коротше, вони абсолютно співставимі. Але у однієї людини ця біда розвилася після того, як він поїхав на курорт і там був землетрус, і він бачив руйнації, на його очах вбило людей. Перший варіант, він не може заснути, флешбеки, картинки, які крутяться, уникаюча поведінка, тобто весь діапазон посттравматичного стресового розладу. І другий варіант – людина, яка пережила гвалтування, насилля, особисто над собою. І там, і там класика посттравматичного стресового розладу. І у мене таке Доволі просте запитання, на яке ви точно знаєте відповідь. В якому варіанті, відкинувши всі додаткові, щоб зараз знову не перейти на якусь лекційно-наукову аспект, щоб було дуже просто і зрозуміло пояснення, в якому варіанті посттравматичний стресовий розлад, те, що відбулося, буде переживатися сильніше, більше, триваліше, вплине практично на все життя людини. І я точно впевнений знаю, що без всякого опитування, ще раз говорю, відкиньте всі інші умовності, дивлячись, серед кого він був, серед кого він буде, надання швидкої допомоги, підтримка, і відкидаємо це все, все одинакове. І ви точно відповідаєте з першого разу, там, де насилля було особисте, а не там, де природа зло пожартувала над слабістю людського роду, продемонструвавши, що проти тайфунів, стихій, землетрусів, ще якихось речей ми практично безсилі. Там, де дистресовий розлад виникає внаслідок дії інших людей, людина, гвалтування, це людська взаємодія, хоча важко назвати ту скотину, яка це робить над іншою людиною. Там переживання значно сильніше. Звідси, от з цього умовно, уявно, такого неприємного, ну навіть не експерименту, а для того, щоб було розуміння переходу на словозначення людей для нас в нашому житті, ми одразу переключаємося в інший аспект у взаємодії людей. Соціальний клей. Хто надасть допомогу? От в першому варіанті. Іди усамітнюйся і живи в природі, їж правильну їжу, харчуйся, насолоджуйся там морем, безробіттям, кайфовим, де все в тебе є і так далі. Другий варіант – іди до людей. І одразу знову ж таки пояснюю. Люди, які створюють біду іншим людям, ну це персоналізована дистресова ситуація, так от, в принципі, люди і лікують. Ну, звичайно, не ті, які зробили цю біду. Людина створена довгий час, взаємоділа з іншими людьми, щоб виробити поняття в себе, не поняття, а навіть структури головного мозку їх збільшити під назвою соціальний мозок. Дуже конкретні структури, найбільш важливе значення, амігдала має значення.
Тому допомога повинна бути також людьми. Я недаремно іноді прошу, не всіх, але іноді прошу пацієнтів, з якими я працюю з великими постстресовими розладами, не обов'язково ПТСР, є й інший великий діапазон постстресових розладів. А не тікати від людей, а бути серед людей. От ПТСР, зв'язаних, наприклад, з війною, чого стає все більше і більше, один із симптомів, дуже частих симптомів, це уникнення великого скупчення людей. От буквально кілька пацієнтів підряд, і всі говорять одне і те ж. Не можу зайти в супермаркет. Зупиняюся, дружина туди йде, я її чекаю на вулицю. Не можу бути на площі, дружина витягнула прогулятися, пройтися центром міста. Я пішов з задоволенням, але тільки вийшов там, де багато людей, починаю прижиматися до стіни і відчуваю, що хочу втертися цю стіну, злитися з неї, тому що серце починає вилітати з грудей, уникаюча поведінка. Але є ситуації, коли дійсно ти підштовхуєш людину до людей, не дозволяєш їй усамітнитися, тому що соціальний клей нашого життя передбачає таке мудрене слово афіліація. Людина реалізує свої свідомі і позасвідомі запити за допомогою інших людей. Люди в її житті дуже і дуже потрібні. Вона не може жити без інших людей. Хтось скаже: стоп, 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 стоп. А от популярні там течії, періодично ми чуємо про дауншифтінг, усамітнення, відходу, спрощення життя, така біологізація життя, де бізнесмени приїжджають в село, ведуть натуральне господарство, харчуються природніми і виховують так своїх дітей в природі. Або хтось взагалі іде там в монастирі і ще якісь речі. Ну, класичний дауншифтінг. Це виключення, яке однозначно підтверджує правило, тому що я завжди пояснюю, але ж люди пішли від людей, іншими словами, всі їхні послідуючі дії, соціальні кризи, усвідомлення, ще якісь потрясіння, ніхто не йде без якогось потрясіння навіть в своїй голові. Воно формувалося серед людей. Все одно ми створені бути серед людей. Тому навіть дауншифтінг підтверджує це правило, що біду створюють люди один для одного. Ну, я привів оцей жорсткий приклад на початку. Але вони ж і лікують. Ну, зрозуміло, дивлячись, які люди і серед яких людей.
Є речі, коли працюєш, наприклад, з депресивним розладом, підштовхуєш до людину, до людей не в плані там інтенсивного спілкування, знайти умовного друга, встановлювати соціальні контакти. Ні. Просиш, ідіть вечором, дефіцит світла. Особливо зараз в осінньо-зимовий період. Ну, я говорю зимовий, сказав осінньо-зимовий. Ну, дефіцит світла виникає в осінньо-зимовий період. Іди туди, де освітлено, туди, де багато людей. Вам не потрібно контактувати, це я наче звертаючись до пацієнтів. Не потрібно обов'язково з кимсь контактувати, не обов'язково виконувати якусь сумісну дію. Просто тусуйтесь серед людей. Ви починаєте включати ті резерви мізків, про які ви навіть не задумувалися. Оцей соціальний клей, взаємна притяжність людей один до одного. Недаремно я там на світлинці виставив, заставці виставив, звернули увагу, там така ретро-ретро фотографія. Реальна фотографія, Сполучені Штати, кінотеатр, я так думаю, що це десь 70-ті роки, тому що в окуляри, які там поляризують, створюють псевдооб'ємне зображення. Люди синхронно починають сміятися, сумувати на події, які відбуваються на екранах. Ми настільки розвинуті соціально, що наші мізки як локатор висмикують у великій кількості людей те, що нам потрібно. Знаєте, ідея тест Люшера знають всі. Ну, принаймні психологи 100%. Кольоровий тест Люшера. Якщо загуглити цю тему, ви вийдете на такі примітивні варіанти, 7 кольорів, і тут можна нагородити і діагностику, і чуть не розповісти про долю людини. Це повна профанація. Сам Люшер категорично виступав проти такої профанації свого тесту, але тим не менше його ідеї були розвинуті в пошук дефіциту кольору. Було в мене років, не знаю скільки років, 15, а можливо, ні, навіть років 20 назад, така взаємодія з цікавою людиною, яка знала особисто Люшера, їздила до нього в клініку, оформляла кольорами його клініку і церкву, і там він приніс мені подарочний альбом від Люшера. Тестового матеріалу, тому я говорю, що не треба профанірувати семи кольорами, там така не книжка, а тестовий матеріал, де є і фігури, і кольори в таких варіантах на півтонів, тобто це достатньо складний тест. Я зараз не до того. Я до того, що ця ідея розвинулася в поняття дефіцит кольору в твоєму житті. А іншими словами, уявіть, перед вами така картина, на якій полосками намальований величезний діапазон кольорів, і вас просять уважно дивитися, сісти, розслабитися, просто розслабитися, Розслабитися і уважно дивитися на цю картинку. Можете дивитися, вивчаючи ці кольори, можете дивитися, проникаючим вдалеку поглядом, ну, наче задумалися, і ця картинка просто так через неї проникаєте, але вона перед вами, ви не відводите в очі кудись в сторону. Картинка перед вами, і ви дивитеся. Або, ще раз говорю, навіть вивчаєте кольори і так далі. Якийсь час дивитися. І так робити 2-3 рази в день протягом кількох днів. Виявляється, в цьому також проявляється лікувальний ефект, тому що ми, ідея, яка там була гіпотеза, про те, що ми самі шукаємо той дефіцит, якого нам не вистачає в кольоровій гамі. Зараз я не буду розвивати ідею, люшерівську ідею, колір як навіть не колір, а поєднання кольорів і фігур, ще раз говорю, повне поєднання виконання тесту Люшера – це і фігури, і кольори. А як діагностичний інструмент я зараз показую, як було розвинуто як лікувальний елемент. Те ж саме, чому я привів аналогію теста Люшера, це те ж саме відбувається серед людей. Будучи серед людей, ми все одно, наші пацієнти, які переживають тривожні елементи, депресивні, постстресові елементи, ще якісь речі, все одно знаходять в обличчях, рухах, інтонаціях, голосах, взаємодіях дорослий, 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 дитина, дитина, дитина. Тобто дуже багато систем, як в цьому доповненому кольоровому тесті Люшера ми висмикуємо те, що нам потрібно. І ми на нього починаємо резонірувати. Пацієнт починає резонірувати. Адже соціальний клей нашого життя, оця афіліація, людина тягнеться до інших людей, тому що вирішує свої основні запити свого життя, суть навіть свого життя, а за допомогою інших людей. Тут відбувається її самореалізація, а тепер я доповнюю і елементарно лікувальний ефект. Ось в цьому парадокс. Парадокс в чому? Що біду, яку приносять люди один одному, вона приймається значно сильніше, ніж природні явища, які навалюються на нас своїми непрогнозованими діями. Але люди і лікують інших людей більш ефективно, ніж просто сказати: ідіть, дихайте в ліс, спілкуйтеся природою, слухайте цвірінькань горобців і стане вам легше. Тому варто задуматися над тим, коли ми пробуємо щось вирішувати, не розуміючи, чому ми ходимо в магазини і як, ну вибачте, як зомбі ходимо по цьому магазину. Повірте, тут не тільки транс-музика і супер класні ходи маркетологів, які намагаються впиляти вам непотрібний товар, тут і є людська потреба людині бути серед людей. Ну що, друзі, думаю, що якусь ідею я вам точно сьогодні підкинув.
Баррела, звичайно, слухайте. Якщо вам зайде, мені подобається. От, я не вслухаюся, він для мене більше такий класно фоновий музикант, але гітара звучить в нього шикарно. І до нових друзів. Думаємо, друзі, думаємо, наш клуб думаючих людей. Щасти.